Фельдшерсько-акушерський пункт села Бакирівка – один з тих, куди вдруге приїхала мобільна бригада лікарів. Тут їх вже чекають пацієнти, які заздалегідь записалися у чергу. Загалом проконсультувати за три години мають три десятка пацієнтів.
Помощь хороша. Прийдеш сюди, саме хорошо, що тебе хорошо обслуговують. Прийдеш, якось і настроєння піднімається. І сюди прийдеш, і вроді трошки здоров'я наберешся, чесне слово.
Щодня до фельдшерського пункту, розповідає завідувачка, звертаються до п'ятнадцяти пацієнтів. Також мають виклики додому.
З такими проблемами гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця. Зараз в зв'язку з таким часом, то все, як сказати, пішло у загострення, то особливо потрібно ці виїзди, консультації.
У мобільній бригаді до села приїздить два лікаря. Вони на місці вимірюють пацієнту тиск, пульс, рівень глюкози у крові та за необхідності роблять кардіограму.
Наша медична команда виїжджає у віддалені села Чернеччинської громади Охтирського району Сумської області та надає <clears throat> консультації хворим з різноманітною патологією, а саме захворюваннями серцево-судинної системи, хворим на цукровий діабет, бронхіальну астму, захворюваннями щитоподібної залози та іншими патологіями.
Окрім консультацій, пацієнти за потреби безкоштовно отримують ліки на десять днів.
Від гіпертонії. Тепер у нас ліки підуть від. Це ще ліки на епілепсію, тому що коли оце у нас були проблеми з ліками, це було дуже-дуже актуально. Інгалятори для лікування бронхіальної астми та хронічних обструктивних захворювань легені. І тут у мене цукровий діабет, метформіни, маніли.
Записуються у селі пацієнти заздалегідь. Загалом, розповідає директорка Чернеччинського центру первинної медико-санітарної допомоги Емілія Дашко, за півтора місяці участі у проєкті амбулаторно надали допомогу тисячі трьохстам мешканцям віддалених сіл. Ще близько сотні відвідали вдома.
В нашу громаду в зв'язку з цими бойовими діями дуже багато переїхало переселенців і з Харківської області теж, та з міста Харкова. І тому ми працюємо в цьому проєкті, допомагаємо людям, тому що приходять внутрішньо переміщені особи, вони, тобто, ну, приїхали, нікого тут не знають, не знають, де взяти ліки, до кого звернутися. І я вважаю, що цей проєкт дуже нам потрібен, тому що люди приходять, розмовляють, повторно приходять.
Проєкт у Чернеччинській та Боромлянській громадах реалізовується за ініціативою ГО Академії сімейної медицини України та за сприяння бюро ВООЗ і триватиме до кінця листопада. За два з половиною місяці у кожному селі лікарі мають побути тричі.
Вот туда поехать в город, там же ж мы тогда тако не успеваем. У нас маршрутка. Вот у девять мы там, а уже вот так у одиннадцать мы уже так назад едем. Так что когда же нам там ходить по больницах? Вдовы и пенсионеры одни.
Дуже важливо, що обязательно, що приехали, щоб нас там выслушали.
Ну, тут треба їхати, чимось доїхати, там постояти треба, усе, а воно вже ні, це не, не допомагає. Тут так, оце взяли і слава Богу. Ну, трошки, звісно, не, не всі, ну та ладно. Це докуплюватимемо тоді. Рук немає і ніг. Усе на фермі віддала. А тепер оце ж лічити. Ну і що, треба лічити, треба до побіди дожити.
Конечно, ще будем победу праздновать.
Дарма, що, дарма, що вісімдесят три роки. Ні, треба до побіди дожити.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.